Hankook – відомий в усьому світі південно-корейський бренд, який належить компанії Hankook Tire Technology. Шини цього бренду відомі своєю якістю, адже компанія вкладає значні кошти у розвиток, впровадження інновацій. Зараз продукція Hankook виробляється більш ніж на 10 заводах у Китаї, Угорщині, США та Індонезії, Південній Кореї. Щорічно компанія продає понад 100 мільйонів шин. Kinergy Eco 2 – еколінійка, шини з чудовими їздовими характеристиками. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях і характеристиках серії літніх шин Hankook Kinergy Eco 2. Автомобільні шини Hankook Kinergy Eco 2 призначені для компактних легкових автомобілів та моделей гольф-класу. Головна особливість цієї серії – її екологічність. Завдяки компаунду та малюнку протектора знижено опір коченню, внаслідок чого зменшується стандартна для автомобіля витрата палива, а це зі свого боку призводить до зменшення обсягів шкідливих викидів. Також серед переваг покришок їхня стійкість, знижений ризик аквапланування, стабільна керованість на сухій та мокрій дорозі, швидка відповідь на команди керма, тривалий термін експлуатації. Проте вони призначені здебільшого для асфальту, ніж для ґрунтівки. Характеристики. Діаметр від 13 до 16 дюймів, ширина профілю від 155 до 205 мм, висота профілю від 55 до 70, індекс навантаження від 75 до 96, індекс швидкості Т до 190 км на годину, H до 210 км на годину, В до 240 км на годину. Для шин Hankook Kinergy Eco 2 було обрано асиметричний малюнок протектора. У центральній частині два ряди блоків ребра жорсткості. Вони складені з невеликих за розміром блоків з гострими краями. Один із рядів посилений зигзагоподібними ламелями, що покращує зчеплення на мокрій дорозі. Боковини у малюнку сформовані з великих блоків, розділених водоевакуаційними борозенками. Це класична для літніх шин форма, вона сприяє стійкості під час маневрування та проходження складних ділянок дороги. Фірмова технологія AquaEdge, яка передбачає наявність малюнку протектора латеральних борозенок особливої форми, сприяє стійкості на мокрій дорозі. В цілому ж дренажна система спроєктована так, щоб відведення води та грязьової каші відбувалося швидко у будь-якому обсязі. Це сприяє покращенню стійкості, зниженню ризику аквапланування навіть під час сильних опадів. У складі гуми є натуральний каучук та полімери. Разом ці компоненти роблять гуму м'якою, але міцною. Високодисперсна силіка відповідає за зчіпні якості та сприяє зниженню опору коченню. Це зменшує витрату палива, завдяки чому знижується і кількість шкідливих викидів під час руху автомобіля.
Виробник декларує 3 і більше сезонів експлуатації на асфальті або якісній ґрунтівці. На тривалість терміну можуть впливати кілька чинників. Це їзда по дорогах поганої якості, а також часте використання екстрених гальмувань, що посилює зношування протектора. Економічність моделі полягає не тільки в ціні, шини належать до середнього цінового сегмента, але й у тому, що завдяки зниженому опору коченню можна зменшити стандартну витрату палива. Ми надали коротенький опис серії літньої гуми Hankook Kinergy Eco 2, щоб вам було легше розібратися в різноманітті пропозицій на ринку і обрати саме те, що підійде вам і вашому автомобілю. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо забезпечувати наших клієнтів найактуальнішою і найкориснішою інформацією про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.